За останні роки кінематографічний всесвіт MARVEL добре попрацював, намагаючись представити лиходіїв з великою глибиною, та іноді навіть з деякими хорошими моментами, якщо не говорити про Тора чотири, Капітан MARVEL два, Людину Мураху три й інші провальні проекти. Проте хороші лиходії — це дуже далеко від ранніх історій MARVEL, як от Залізна людина, де лиходій, типу Обідая Стейн, відчуває себе обов'язково поганим хлопцем. Багато лиходіїв кіновсесвіту MARVEL навіть були близькі до того, щоб бути абсолютно правими, але зазвичай вони так чи інакше все руйнують. Всім привіт, ви дивитесь канал AnayYoho, обов'язково поставте лайк цьому відео та підпишіться на наш канал. Нещодавно ми робили відео про героїв MARVEL, які помилялися, але сьогодні ми навпаки поговоримо про лиходіїв кіновсесвіту MARVEL, які були праві. А тепер поїхали! Сьогодні ми обговоримо з вами ті моменти, коли лиходії все ж таки мали правоту у своїх вчинках, але, можливо, мали криваві методи для їх досягнення. Оскільки MARVEL майже припинила використовувати лиходіїв, мораль яких очевидно погана, як от Червоний череп із фільму Капітан Америка Перший месник, їм все одно все ще потрібна причина, щоб герой протистояв лиходіям. Один із способів, як MARVEL, здається, любить це робити, це показати, що ці лиходії використовують неправильні методи, навіть якщо вони мають хороші переконання. Часто навіть герої MARVEL сприймають та втілюють деякі ідеї лиходія, як можна побачити у фільмі «Чорна пантера». У Кілмонгера є хороша думка про колоніалізм, але він хотів це повторити. На відміну від жителів Ваканди, які переважно виросли у своїй країні, Ерік Кілмонгер виріс у Сполучених Штатах. Це означає, що він набагато краще розумів, як колоніалізм вплинув на людей і як це призвело до постійної несправедливості по відношенню до темношкірих по всьому світу. Кілмонгер не помиляється, вказуючи на цю несправедливість або бажаючи, щоб Ваканда використовувала свої величезні ресурси, щоб спробувати допомогти. Однак він помиляється щодо того, що він вважає допомогою. Рішення Кілмонгера полягало в тому, щоб Ваканда використовувала свою технологічну перевагу, щоб завоювати світ. Це, по суті, повторить ті самі методи, які використовували колонізатори, які спочатку використовували досягнення у зброї, щоб нав'язати свою волю іншим. Хоча версія Кілмонгера дещо інша, оскільки це робиться у відповідь, а не неспровоковано, вона все одно є неправильною. Однак Чорна Пантера чітко дає зрозуміти, що Чала погодився принаймні з деякими думками Кілмонгера, оскільки він вирішив створити глобальну програму після їх конфлікту. Навіть Капітан Америка у ролі Сокола погодився з Карлі Моргентау, але потім вона вбила невинних. Причини Карлі Моргентау для організації її діяльності були благородними. Вона хотіла, щоб люди, витіснені з суспільства після клацання Таноса, мали те, що їм потрібно, щоб вижити. Сем Вілсон, який зіткнувся з власними проблемами, пов'язаними з блиманням, навіть погодився, що Карлі мала хорошу думку.
Просто неправильні методи. Небагато речей свідчать про те, що персонаж у кіновсесвіті MARVEL на правильному шляху. Одне з цих речей – це схвалення Капітана Америки. Хоча Карлі мала найкращі наміри, її методи стали надто екстремальними, щоб вважати її героїнею. Одним з яскравих прикладів того, як Карлі зайшла занадто далеко, є коли вона підірвала будівлі, у яких, як вона знала, були невинні цивільні люди. Хоча було зрозуміло, що нічого б не зробили для біженців, якби Карлі не вжила жодних заходів, курс, який вона обрала, виявився неправильним. Земо мав рацію, критикуючи почуття вищості суперлюдей, але помилявся щодо месників. Між фільмом «Капітан Америка. Громадянська війна» та серіалом «Сокіл і Зимовий солдат» Земо дав зрозуміти, що він категорично проти ідеї, що надлюди повинні вирішувати, що добре, а що ні, просто тому, що вони мають владу. Зважаючи на те, що філософія Земо узгоджується з однією з найбільш визнаних критиками історії про супергероїв Вартові, можна з упевненістю сказати, що він має на це право. Земо також доводить, що він не просто прагне заволодіти владою, оскільки він розбиває сироватку суперсолдата, коли в нього є можливість її отримати. Хоча Земо має рацію, коли виступає проти філософії «сила робить правду», він помилявся, що спосіб протистояти месникам у цьому полягає, щоб протиставити їх один одному, використовуючи особистісні мотиви. Це суттєво не змінило те, як месники вирішили використовувати свої сили. Це лише змусило їх повернути ці сили один проти одного. Ймовірно, навіть якби це зменшило кількість месників, члени, що вижили, повернулися б до звичної справи, оскільки конфлікт, який Земо створив між Тоні та Бакі, базувався виключно на тому факті, що Бакі вбив батьків Тоні, а не на ідеологічних розбіжностях. Танос мав рацію щодо ресурсів, але помилявся щодо рішення. Якщо припустити, що решта Всесвіту MARVEL має ті ж проблеми, що й Земля, з нестачею відновлювальних джерел енергії, то Танос дійсно був правий в своїх ідеях. Хоча не кожна планета, мабуть, перебуває під загрозою нестачі, зрештою, ймовірно, настане час, коли відновлювальні ресурси закінчаться. Однак це не означає, що рішення Таноса вбити половину населення Всесвіту було правильним шляхом. Камені нескінченності мають майже безмежну силу. Сам Танос сказав у месниках завершення, що він планував створити цілий новий всесвіт після знищення поточного. Якщо Танос мав можливість створити абсолютно новий всесвіт, то він точно мав силу просто створити достатньо ресурсів для всіх. Це очевидне рішення дає зрозуміти, що Танос насправді не був героєм і праведником, він просто любив вбивати і хотів знайти спосіб виправдати це, який позиціонував би його як рятівника. Локі мав рацію, ставлячи під сумнів правління Тора, але помилявся, вважаючи, що він може зробити краще. У першому Торі Локі виступає проти ідеї того, щоб Тор став королем Асгарда. Як довів Тор пізніше, бути королем – це не те, для чого він підходить. Він навіть сам це визнає, призначаючи королем Валькірію.
Однак лише тому, що Локі точно передбачив, що Тор не буде тією людиною, щоб правити Асгардом, його альтернатива не була кращою. Головна причина в тому, що він хотів стати королем. Ця мотивація продовжується в продовженнях Тора, коли Локі маскується Одіном і править Асгардом замість нього. Хоча Локі не робить нічого надто жахливого, очевидно, що йому подобається бути правителем виключно через захоплення та привілеї, які це йому надає. Коли Локі спокутується пізніше у фільмі, він також усвідомлює це, стоячи поруч із Тором, а не намагаючись керувати. На жаль, його вбили майже одразу після виправлення. Шерон Картер мала рацію, коли сердилася на месників, але не варто було брехати Сему та Бакі. Кіно Всесвіт MARVEL поставився до Шерон Картер не найкращим чином. Її стосунки із Стівом Роджерсом, що розвивалися, були перервані через те, що вона потребувала сховатися. Після цього ніхто з месників не намагався їй допомогти, і Стів вирішив повернутися в минуле, щоб натомість побудувати відносини з її тіткою. Цілком зрозуміло, що вона трохи злиться на головних героїв франшизи за те, як вони до неї ставилися, особливо коли все, що вона робила, це допомагало їм. Хоча для Шерон був сенс сердитися, вона ймовірно зайшла занадто далеко, ставши лиходійкою. Коли Сем і Бакі пропонують їй амністію, Шерон підігрує, але очевидно, що вона задоволена своєю новою роллю голови злочинної організації. Якби вона просто була відвертою з Семом та Бакі, вона могла б сказати їм все і, можливо, допомогла б швидше вирішити конфлікт серіалу «Сокіл та Зимовий солдат». Натомість вона вирішила зберегти свої таємниці та вбити Карлі. Неймар, тобто Намор, мав рацію, що його території будуть експлуатувати, але помилково звинувачував Залізне серце. Намор з самого раннього дитинства дізнався, як сили колонізації будуть експлуатувати його людей заради їх праці, землі та природних ресурсів. Його рішення приховати Талокан від націй, які захочуть викрасти їх вібраніум, ймовірно правильне, щоб убезпечити свій народ. Це майже підтверджено у фільмі «Чорна пантера. Ваканда назавжди», коли Де Фонтейн висловлюється, як сильно їй хотілося б зробити щось подібне, і коли співробітники Ц Р У намагаються знайти поклади вібраніуму Талокана. Хоча Намор справедливо підозрює людей, які пограбують його батьківщину заради вібраніуму, він помилився, звинувативши Рірі Вільямс, вона ж Залізне серце. Рірі лише продала пристрій уряду, вона поняття не мала, як його використовуватимуть. Викрадення Намором Рірі також призводить до його конфлікту з Вакандою та інших поганих рішень, таких як затоплення нації, яка має бути його природним союзником, і вбивство їхньої королеви. Гор мав право ненавидіти свого бога, але був неправий, ненавидячи їх усіх. Гор, вбивця богів, має одну з найстрашніших передісторій будь-якого лиходія кіно Всесвіту MARVEL. Залишившись без їжі та води, його дочка помирає, і він сам опинився на межі смерті, коли нарешті зустрів свого бога. Всупереч його переконанням, його бог не є доброзичливим і зовсім не піклується ні про нього, ні про його людей. Він навіть сміється з нещастя Гора. Враховуючи все, через що пройшов Гор, і той факт, що він сподівається, що його бог допоможе йому, він цілком має право ненавидіти свого бога. Хоча Гор має дійсно вагомі причини ненавидіти власного бога, він заходить занадто далеко, оголошуючи одноосібну війну кожному існуючому богу. Уповноважений некромечом, Гор виконує свою місію, вбиваючи багатьох богів, які не мають нічого спільного з трагічною загибеллю його дочки. Це фактично вбиває будь-яку симпатію глядачів до Гора, натомість змушуючи його виглядати як будь-який інший жорстокий суперлиходій. Привид мала рацію, коли хотіла ліки, але помилилася, взявши Кесі в заручниці. Привид може використовувати квантову енергію, щоб проходити крізь тверді об'єкти після невдалого експерименту, в результаті якого загинули її батьки. Однак ця сила є результатом стану, який зрештою вб'є привида, якщо її не лікувати. Щит скористався здібностями привида, але вони не витратили багато ресурсів, щоб знайти ліки від її стану. Це залишило їй один вибір – шукати ліки. Її єдина причина, чому вона хоче отримати квантовий тунель Хенка Піма, це використати його, щоб врятуватися, що робить її одним із найбільш симпатичних лиходіїв MARVEL. Хоча привид лише намагалася вилікувати себе, вона кілька разів перетинала межу. Можливо, одним із найпомітніших випадків є її план викрасти Кесі Ленг, щоб змусити Скотта зробити те, що вона хоче. Привид також хоче одного разу витягти квантову енергію з Джанет Ван Дайн, навіть не знаючи, що це може вбити Джанет. Хоча все ще важко звинувачувати привида у відчаї, коли вона згодна піддавати небезпеці життя інших людей, щоб врятувати своє власне. Громовержець Рос мав рацію, розправляючись з месниками, але не був правий, замкнувши їх у в'язниці. У фільмі «Капітан Америка. Громадянська війна» легко побачити позицію генерала Росса. Оскільки месники працюють у США, Росс, ймовірно, відчуває великий тиск, переймаючись, чи вони не спричинять міжнародний трагічний інцидент. Коли вони це роблять, він відчуває, що він зобов'язаний спробувати змусити їх погодитись на соковійські угоди, щоб уникнути майбутніх проблем. Правильність Росса чи ні – питання спірне, але принаймні легко зрозуміти, звідки він прийшов до цього рішення. Однак Росс не витрачає надто багато часу на перетин лінії. Як тільки Капітан Америка порушує угоди, Росс затримує його та Сема Вілсона, а Бакі замикає в спеціально розробленій камері. Пізніше у фільмі він відправляє значну частину незгодних героїв К В М у в'язницю суворого режиму посеред океану. Здається, ув'язнені обмежені лише крихітними камерами, що є досить нелюдським способом поводження з будь-ким, не кажучи вже про людей, які неодноразово рятували світ. На цьому у нас все, друзі. Сподіваємось, вам сподобалось це відео, і якщо так, то поставте лайк і підпишіться на наш канал, щоб подякувати нам за нашу роботу. А також напишіть у коментарях, які лиходії MARVEL викликали у вас найбільше розуміння і співчуття. Не забувайте дивитися наші попередні відео і дякуємо за перегляд. Це був канал AnayYoho. Побачимось!